Ну, привіт, мої незакриті гештальти. Цей турнір «Міцне підсилення четвірки без червоних» був ще два тижні тому. Але що мені заважає зробити підсумки зараз саме? Я зазвичай то роблю, може, навіть більш для себе, бо я не записую самі бої. Але на кшталт оборони я у свої відоси заглядаю, щоб подивитись, що я ставила і як воно відстояло. Отже, підсумуємо. Зазвичай на цьому бонусі міцне підсилення моя оборона стоїть гірше за всіх, на відміну від швидкої або кривавої, тому що в мене серед четвірок майже немає героїв, котрі підсилюють, але я тут щось нашкрябала, і ця оборона мене вразила приємно. Отже, всі дні в Б. Треба її запам'ятати. Спустили мене в топ п'ятдесят, врешті-решт. Ну, це може тому, що я два дні всього лише била, і на третій, в першій же атаці мене поклали повністю. І я вам все ж таки покажу саме прикрий бій за весь турнір. Це якраз той, де мене поклали. топ двадцять п'ять я зайшла у третій день. Бачите, десять атак. Оборона ще чотири тільки на мене напали до третього дня. І чотири триста дев'ятнадцять сила оборони у суперника. Самі бачите, це китаєць. Я впевнена, що зелені загони у всіх чотирьох героїв качані по максимуму. <laughs> А як же ж інакше ж? У китайців та у азіатів по-інакшому не буває. До речі, після цього бою я стала по-інакшому дивитись на Кашрека, а не прокачати мені його. Хм. До речі, треба ж всіх з дюн качати, але якщо я їх почну, то це означає, що п'ятірки відкласти в сторону. Так і стоять в мене бідолашні. Поки те да се, Кашрек виводить потихесеньку поряд на овер ХП, ніяк не можу пробити цього довбаного Птолмея. Блін, терміново треба його качати. Але я тільки ось викачала, бачите, Тетаха, я і в оборону його поставила. До речі, бачите, я сюди взяла двох блокувальників саме від Птолмея, щоб його заблокувати і об нього там заряджатися, наприклад. Що у мене? Так, Тетах, ну, блокувальник і дамагер. У нас ось підсилення від Рігарда є, підрізка від... Ну, все як треба, нормальна команда атаки. Два блокувальника. Все, всі є. Та й начебто щось там камінь ішов.
Ну, прикиньте, о, нарешті добила. Думала, що й цього разу не доб'ю. Камінь, знаєте, так виходить з таким скрипом, і там остається там, може, пару хп, і він, падла, виліковує, ну, знову. Ви, до речі, звернули увагу на лічильник. І вже залишається дві хвилини, ще залишається чотири герої на полі, залишається тільки синя, жовта, червона поляна. О, пішло, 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 нічого. Зараз ось це повезло, повезло. Кріс прям в толмі, зараз я тебе, фу, знесла. Так, не добиваємо окремо, котрий стоїть тетах ілі тетах, як ви його називаєте. Ось намагаюся кашерка заблокувати. Бачите, вже відлік йде, менше хвилини залишилось. А гадський кедман стоїть на подвійному ХП і висирає собі шипи після кожн- кожного урон, урончику. Гавнюк, бачите, як, як би не той кончений шип, <laughs> я б, ну він би здох. Все. На одному, може, ХП із тим грьобаним шипом. Мене переміг Кедман в першому же бою третього дня. Така оборона в мене на останній день туріку. одинадцять атак я здійснила, ну а лут ви бачили самі. Все, на все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!